Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимось зараз питання про зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Чи перш, давайте перше такий бліц розклад на три карти. Чи відбудеться ця зустріч взагалі? Трамп і Путін на Алясці. Від... Зустріч чи відбудеться? Ви знаєте, що велике питання, чи відбудеться ця зустріч, тому що немає бажання, але по четвірці жезлів все ж таки може відбутися. Немає бажання в обох сторін, тому що не можуть дійти до спільної згоди, до консенсусу щодо питань, які вони проговорюють. Тобто Путін і Трамп не можуть знайти спільну мову, все ж таки, не дивлячись на всі інформативні якісь заяви. Я, я до вас одразу, люди, такий заклик, що ви, як Буданов сказав, от нещодавно, як сказав Буданов, те, що проговорюється в мас-медіа, не сприймайте як стовідсоткову правду. Більше включайте логіку, розум, тому що він сказав, що кожен е- переслідує якісь свої цілі і тому викидає якісь інформативні такі вкиди, викиди, ну, тобто інформацію. Дивіться, але по четвірці жезлів все ж таки вона може відбутися, хоча бажання абсолютно немає, тому що немає... Добре, давайте подивимося, як відбудеться зустріч Трампа з Путіном на Алясці. А саме питання стосується, які рішення будуть прийняті щодо України. Як відбудеться зустріч Трампа з Путіним на Алясці, а саме, які будуть рішення прийняті щодо України. Ну, ви знаєте, по десятці чаш рішення дуже хороші для України. Тому що ось рішення, ось, ось десятка чаш і ось новини. Нам хочуть сказати, гарні новини чекайте. Десятка чаш – це люди щасливі, задоволені від того рішення, яке буде прийняте. Новий цикл запускається.
Який, е, дивіться, ми не будемо знати всіх деталей, які будуть проговорюватися на Алясці між Путіном і Трампом, але ці таємні домовленості, про які вони домовляться, вони призведуть до перемоги. Карта рішення і карта перемоги. Я питалася для України рішення. Карта рішення перемоги. Тобто якісь таємні домовленості, розумієте, ми всіх деталей не будемо знати. Можливо, вони домовляться про те, що е, Трамп дозволяє йти, наприклад, Путіну на якісь інші країни, щоб покинув Україну, а йшов на якісь інші країни, розумієте? Може бути таке, і тому Путін погодиться, тому що тут таємні. Він же ж, вони ж не озвучать, що ми домовились, що ми підемо, що я, наприклад, Росія, піду там на Латвію, Литву, Естонію. Вони ж цього не скажуть, це таємні домовленості. Але ці домовленості призведуть до перемоги, і люди будуть задоволені. Розумієте як? Ну покажіть ще, що вони ще домовляться. Про що ще домовляться Трамп і Путін на Алясці? Тут ініціатива, яка, яку не хочуть виконувати. Тут, дивіться, стабільно якесь... В них взагалі четвірка от жезлів, бачу, випадає на відносини Путіна і Трампа часто. Це коли, знаєте, коли люди налагодили такий, ну, не то що зв'язок, а якби контакт, коли співпраця йде стабільно. Тобто ми з тобою постійно спілкуємося на якісь теми, ми вирішуємо проблеми, і в нас з тобою постійна співпраця. Оце таке між ними карта, вона дуже часто випадає. Але Трамп, скоріш за все, нав'яже для Путіна, тому що новий цикл і таємні домовленості, нав'яже Трамп для Путіна нові ініціативи таємні, які не хоче Росія робити, але змушена, тому що карта перемоги все ж таки йде нам для України. І тому якийсь такий стабільний примус, почнеться новий цикл. Дивіться, і на дні колоди двійка чаш. Все ж таки домовляться, хоч і з претензіями, хоч і з поправками, хоч і з якимись цими. Але дивіться, карта сонця, карта колісниці, правда, тут е, паж мечів, це якісь, е, ну, можливо, різкі висловлювання, можливо, тиск, можливо, е, якісь аргументи, про які ми не знаємо, якими тиснути буде, наприклад, Трамп на нього. Але домовляться, домовляться сто відсотків. Дивіться, бачите, домовленість іде. Іде домовленість.
І що ще? Ну, так, показують, що в них буде суперечка, не, не так просто і легко Путін погодиться на щось. Іде суперечка, іде хитрість, примінення хитрості для того, щоб зберегти стабільність для себе на цих перемовинах. Але суперечки закінчаться і почнеться, і вірніше, хитрість, яку буде приміняти Росія, ну, зрозуміло, що Росія, Путін, буде приміняти хитрість, яка, яку він приміняє по місяцю, це може бути і магічний вплив. Тобто, як завжди, Росія не брезгує навіть тут, на, на цій зустрічі, е, якось повпливати магічним способом по місяцю, тому що карта хитрості – карта місяця. Це магічний вплив для того, щоб стабілізувати своє становище і щоб втримати все ж таки ситуацію такою, як вона є. Території, все йдеться про території, про фінанси, про торгівлю. От, от такі питання будуть обговорюватися. І, і тут е, якась допомога, допомога фінансова. Тут будуть також обговорюватися між ними економічні якісь стосунки між країною Америкою і Росією, або ж навіть особистісні, вони обидва бізнесмени, так би мовити, кожен хоче е, прибутки отримувати постійні, і тому тут показують, що буде обговорюватись співпраця, співдопомога, якісь трошечки будуть конфліктні ситуації в них, вони будуть не погоджуватися, щоб допомагати, можливо, репарації будуть обговорюватися по Україні. Але, ви знаєте, випадає карта атаки, яка призведе, тобто, скоріш за все, що все ж таки Трамп дуже агресивно може висловитися, дуже агресивно. Це карта агресії проявленої, причому це не просто десь там я в душі собі ображаюсь чи хочу щось сказати, але не кажу. Ні, це вже проявлена агресія, яка призводить до того, що, е, <clears throat> скоріш за все, що буде тиск, пов'язаний з санкціями. Скоріш за все, що Трамп буде говорити, що я тобі такі санкції веду, що ти радий не будеш від того. І ти будеш довго-довго зализувати свої рани. Отут по цій карті. Тому е, перспективи е, не райдужні із-за цього, цієї агресії і цього тиску. І м, тут Розчарування, печаль, що майбутнє не таким, ну, буде малюватися по цій зустрічі для Росії, як вони очікували, але, ну і початок. Тут, дивіться, початок нового процесу, абсолютно новий процес буде починатися в майбутньому. Це майбутнє як для України, як для Росії, так і для всього світу, де буде, <clears throat> де будуть інші правила, абсолютно інші правила. Змінюються правила для всього світу, але ми знаємо, що зустріч їхня і ми саме для Украї... про Україну питалися, так? То тут новий етап майбутнього починається для України, і зовсім нові правила будуть для України впроваджені. І будуть зовсім інші. Тому, дивіться, тут правила, які будуть впроваджені, вони будуть дуже жорсткі і сильні. Ні, для, нікому це не сподобається, ці правила, тому що ці правила, від яких е, доведеться шукати вихід. Ці правила, які будуть встановлені завдяки цій зустрічі, доведеться шукати вихід. Ну, я думаю, що це як для Росії, так і для України. Тому що карта сили, Трамп буде давити силою, він буде проявляти агресію, він буде проявляти силу. І тому е, всі інші учасники, е, які тут задіяні, а саме Росія і Україна, хтось під постійним е, прицілом, а хтось буде шукати виходу з цієї ситуації, а можливо, ті і інші. Тому тут Трамп, можна сказати, розійдеться не на жарт. Отаке враження по цьому е, розкладу. Тому е, будемо бачити, молимося, тримаємо захист, уявляємо. Я вже розповідала і багато езотериків розповідає, що потрібно уявляти, що ми захищаємо, от, наприклад, можемо уявити, що ми захищаємо саме ту місцевість, де ми проживаємо. Уявляємо, як ми ставимо захисний такий шар, купол. Можете уявляти піраміду таку над е- своєю місцевістю. Можете уявити всю Україну ще краще. І якщо у вас не вистачає сил уявних таких, для уяви такої сильної, тоді просто над собою і над своїми рідними і близькими, над своїм будинком, над своєю місцевістю, в кого наскільки вистачає сил. Ставте захист, захищайтеся від негативу. Все буде Україна. До наступних зустрічей.